Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу «У світі тварин» і думала: цікаво, чому люди вміють розмовляти, а тварини ні. І враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, подумала Соня, коли його вмикають у розетку. Отже, подумала розумна собачка Соня, якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчуся розмовляти. Узяла собачка Соня і сунула хвоста в розетку. А там хтось як вчепився в нього зубами. Ай, ай, зарепетувала Соня, відпустіть, боляче. І висмикнула хвоста, відскочила від розетки. Тут з кухні прибіг здивований Іван Іванович. Отакої, сказав він, і полагодив розетку і погладив тремтячу Соню. І додав: дурненька, адже там електричний струм. Будь обережна. Цікаво, який він з себе, цей електричний струм, міркувала собачка Соня, з острахом поглядаючи на розетку. Маленький, який злий. Добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кісточку і поклала її перед розеткою. Та струм з розетки не висувався. Можливо, він не їсть кісточок або не хоче, щоб його побачили, подумала Соня. Вона поклала поряд з кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли повернулася, виявилося все цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісточок і не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня, і від цього дня вирішила триматися від розетки подалі.